Тут саме справжня війна. І справжні хлопці, які лежать, дивлячись на тебе блаженними очима. І які, дивлячись на медиків, дивляться просто як на богів, які мають їх порятувати. Тому наше завдання, головне завдання – спасти їхнє життя, щоб вони повернулися додому живими.
Висловлюю велику вдячність та подяку за надану допомогу, а саме це монітори транспорту, розхідники, шовний матеріал, стерильні покриття і так далі.
Ну і ми стараємося тут впроваджувати новітні технології, які більш активно, от ті от два ВАК-апарати, вже чотири, тут вже є досить велика кількість. Хороша технологія. Єдине, що да, воно коштує, ну, залишитись без такої діагностики, ну, це проблемно було би. Тому що воно, фактично, ми його користуємо, ну, двадцять чотири на сім.
Передано У З Д-апарат, рентген експертного класу, медичні монітори екстра класу, ковдри для обігріву поранених та інші медичні приладдя. Вот.
Це те, що тільки торчало, все остальне в животі.
Это то, что все остальное это в брюшной полости было, да.
Нижче, нижче, нижче. От, от. Шикарно йде, все. Видно гарну пульсацію. Це променева артерія.